Всім привіт! Ви на каналі Mister Copper. І тут я буду на Ютубі фіксувати свій прогрес. Для тих, хто не в курсі, перший раз дивиться, збираю мідяшку всюди, де тільки можна, для того, щоб купити Мустанг. Справжній. Підрахував, що при сьогоднішньому курсі потрібно близько 2 тонн, 2000 кг міді. А що на сьогоднішній день? На сьогоднішній день це перше відео на каналі, але вже є зібрано банка, в якій 10 кг міді. З маленьким хвостиком, але 10 будемо рахувати. І збираю ось такі пакетики. В нього якраз приблизно влазиться кілограм міді. Тобто назбираємо 10 пакетів, запакуємо в банку. Таких банок потрібно 200. І вийде Мустанг. Одна є, відповідно, це є 11 кілограм пішов. Насправді маю ще декілька кусків міді великих, пластини важкі. Там небагато, вийде до кілограма. Вони будуть як про запас. Рахуємо без них. Що сьогодні на розборі? Ось така розеточка. Тройнічок. Макел. Чому розбираємо? Добре, не видно. Ось тут видно. Прочистив болт. Він ржавий. Ржаві болти в розетці, яка лежить на підлозі, значить її чимось заливали. Шнур метровий. Користуватись такою розеткою небезпечно. І мені потрібна мідь, тому і розбираю. Зараз розкручу, подивимось, що всередині. Потім зважимо. Ну, у мене десь був магнітик. Ножки не магнітяться. Зараз візьму крутіший.
Від жорсткого диска. Ні, не магнітяться. Скоріш за все, латунь. Це також плюс в копілочку. Збираю мідь. Трохи збирається алюмінію, тому що він дуже дешевий. Трошки збирається латуні. Збираю мідь тільки ту, яка власноруч почищена, гарна, красива. Все, що опалене, в клеєві, некрасиве, здається. І за ті кошти, ну, залізо так само здаю, картон трапляється, здаю. І за ті гроші є можливість купити або техніку розібрати, віддають деколи за копійки, або попадаються майстри, в яких є обрізки кабелів, непотрібні кабелі, які чисто символічно на пиво можуть їх віддати. Тому ті кошти за здачу некрасивої міді йдуть на покупку красивої. Зараз розберу, включусь далі. Всередині виявилось таким захистом, але заземлення не підключене. Не розкрутив, не міг розібратися. Насправді є застібки такі. Ми їх піддіваємо, і тільки тоді відкривається ця красота. Да, як бачимо, трошки підзалите, окислилось. У нас латунька, скоріш за все. Зараз царапнем. Та, жовтий блиск. Піде в копілочку. Не магнітиться, супер. Ну, скільки тут грам, можу зважити ввечері вам. Зараз ще розберу сам шнур. Вилки я збираю в окремий ящик. Колись десь буде натхнення, зима, не буде роботи. Будемо ковиряти вилки. Витягнув зовнішню ізоляцію, зняв. Зараз почищу їх і подивимось, скільки там їх є. Ну, як я бачу, небагато. І 10 хвилин життя. І чистка пройшла успішно. Міді тут, правда, напевно, менше, ніж латуні. Хоча, зараз змотаю.
Хоча все-таки вона важча, ніж латунька. Що ми маємо? Кусочок міді, кусочок латуні і пару болтиків в кастрюлю покласти. Пластик, на жаль, зараз у нас у Львові неприйомний такий. Це є АБС. Маркування не бачу. Не видно. Але це є типовий АБС пластик, який дуже тугоплавкий і тому неприйомний. Можна було і звідси пару копійок дістати. Хоча викидаємо його, лишаємо тільки те, що потрібно. І ми культурні, ми не смітимо. На дворі ніч, всі сплять. Нормальні люди сплять. А ми будемо важити мідь. Давайте глянемо, що в нас по латунці вийшло. 16 грам. Туди піде. І скільки міді в розетці. Так, все, втік фокус. Пішов спати. Добре. Опа. 36 грам. І в пакетику у нас 138 грам. І це все ми додаємо до нашого 640 грамового пакету. Опа. Так, це є красива мідь. 640 грам. Ще маємо трошки всякого різного. Красивого і не дуже. То на здачу.
636. Нехай так буде. І, звісно, якщо вам сподобались мої відео, можливо, в майбутньому ще сподобаються, ставимо лайки, підписуємось, коментуємо, розвиваємо канал і досягаємо Мустанга.